Знаєте, є таке передбачення про нерухомість: ти маєш зайти всередину і в тебе має йокнути. Так ось, у цьому будинку йокне сто відсотків. І повірте, це каже людина, яка не купує нерухомість, а щодня допомагає людям вирішити з нею питання. Я зайшла і мене пробило. Ми зараз у Дніпропетровській області, селище Олександрівка. Це новобудова, повністю зведена з нуля та введена в експлуатацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Будинок теплий, надійний, капітальний. Площа сто тридцять два квадратних метри і він створений для великої родини. Перший поверх зустрічає просторим холом, кухнею, гостовим санузлом, кімнатою та великим залом із виходом у зону відпочинку. На другому поверсі великий хол, ку-, ванна кімната, дві окремі кімнати, із кожної з них є власна гардеробна. Світла, продумано, комфортно. Ділянка десять соток. І кожен метр використаний по розуму. Є сад, зона відпочинку, мангальна зона, городи з теплицями, гараж, літня кухня. Підвал три на три, який можна використовувати як укриття. Два виходи з будинку зручно для сімейного життя. До центру селища всього один кілометр рідною дорогою, два магазини за триста метрів, школа, садок у межах кілометра. І найголовніше, межа міста Дніпра всього за два кілометри від самого будинку. Якщо хочеш відчути те саме йокнуло, приїжджай на перегляд. Тут воно точно станеться. Твій рієлтор у місті Дніпро та області Немченко Анастасія.